На щиті до Білої Церкви повернувся тридцятип'ятирічний захисник Дмитро Харченко. Воїн був водієм розвідувального відділення сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку. Загинув сімнадцятого вересня цього року поблизу населеного пункту Яструбине Сумської області. На колінах біля Спасо-Преображенського собору його зустрічали друзі, близькі, побратими та небайдужі містяни. Поховали Дмитра на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У скорботі залишились дружина, син, матір, брат. Співчуття рідним та близьким.
Погиб, ну, как герой.
Загинув як герой, виконуючи свій громадянський обов'язок перед державою. Завдячуючи його героїзму, зараз тут стоїмо вільно. Дуже добре відгукуються про нього, сім'ю його добре знав, не те щоб було, як керівник він підлеглий, я знав, чим він живе, чим цікавиться. Нічого поганого сказати не можу, він був хорошою людиною.
Хороший молодой человек.
Ранковий обгін у місті Сквира перетворився на серйозну аварію. Двоє людей опинилися в лікарні після зіткнення «Тойота» та ВАЗ. За даними поліції, шістдесятиоднорічний водій «Ландкрузер» під час маневру обгону виїхав на зустрічну смугу та врізався у ВАЗ, який повертав ліворуч. У результаті удару вісімдесятирічний водій легковика отримав травми середньої тяжкості та був госпіталізований, а його п'ятдесятитрьохрічна пасажирка обійшлася легкими ушкодженнями. Колишній високопосадовець Білоцерківської Р Д А постане перед судом за мільйон гривень завданих збитків державі. Прокурори обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. Слідство встановило, що він, виконуючи обов'язки голови адміністрації, зловживав владою та службовим становищем. Зокрема, незаконно видав розпорядження про продаж земельної ділянки нуль цілих тридцять п'ять сотих гектарів державної власності приватному підприємству без торгів, а згодом уклав договір купівлі-продажу, надавши перевагу визначеній юридичній особі. Ціна землі була значно заниженою. Нагадаю, йдеться про нинішнього заступника міського голови та депутата Київської обласної ради. Ігровий майданчик, який лякав дітей та батьків, перетворився на безпечну зону для ігор. Минуло три місяці з моменту, коли мешканці будинку по проспекту Незалежності тридцять забили на сполох через аварійний стан дитячого майданчика. Раніше він ні в кого на балансі не перебував. Тоді про цю проблему ми розповідали у своєму ефірі. Але сьогодні вже є результат. Гойдалки, гірки та каруселі приведені до ладу, відновлені дошки та пофарбовані всі елементи, а територія навколо прибрана та облаштована. За словами мешканки Тетяни Смогоржевської, кардинальні зміни стали помітні буквально за один день. Тепер дітям не страшно гратися, а батьки можуть спокійно спостерігати за їхніми забавами.
Мешканці сподіваються, що такий підхід до відновлення дитячих зон стане нормою для всього міста, а безпечні та сучасні майданчики прикрашатимуть двори Білої Церкви.
Ми написали офіційне звернення на секретаря Білоцерківської міської ради для того, щоб майданчик передали в комунальну власність, так як він нікому не належав. І, в принципі, за ці декілька місяців відбулося те, що майданчик передали в комунальну власність, і ось нам нещодавно, буквально в неділю, прийшли, полагодили дитячий майданчик, пофарбували його, тому це зовсім інший зараз вигляд, за що ми дуже вдячні відділу спорту і, звичайно, спорт для всіх, ну, всі, хто прийняли участь, за те, що ось, скажімо так, відреагували на наше прохання, тому що це важливо, і нам зараз приємно, що наші дітки вже не, скажімо так, не будуть травмуватися на цьому майданчику. Ми е, вдячні, тому що ми розуміємо, що зараз ми, ми не вимагали, ми не просили саме новий майданчик, адже розуміємо, що зараз дійсно, можливо, десь це все не на часі, але все ж таки хотілося, щоб наші дітки гралися, мали можливість гратися в, в хороших, приємних умовах, адже в нас будинок великий, якби в нас діток дуже багато.
Залишайтеся не лише глядачами, а й співавторами наших сюжетів. Телефонуйте до нас у редакцію за номером нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ять нуль шість двадцять шість. Також закликаю вас поставити дзвіночок на нашому ютуб-каналі, аби нічого не пропустити. Білоцерківська міська рада розглядає проєкт рішення про безоплатне прийняття у комунальну власність обладнання від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Його загальна вартість становить майже шість мільйонів гривень. Йдеться про сучасні лабораторні прилади та техніку для забезпечення якісного постачання питної води і належних санітарних умов у місті. Серед отриманого обладнання – спектрофотометр, автоклави, система очищення води, аквадистилятор, стерилізатори, лабораторний посуд та інше. Майно буде передано на баланс комунального підприємства «Білоцерківводоканал», а далі включено до складу об'єкта концесії, яким управляє ТОВ «Білоцерківвода». Для цього буде підписана додаткова угода до концесійного договору дві тисячі тринадцятого року. У міськраді підкреслюють, що така допомога ЮНІСЕФ сприятиме сталому постачанню безпечної води та розвитку інфраструктури міста. Білоцерківська міська рада готується ухвалити порядок використання шкільних автобусів. Документ, оприлюднений на сайті міської ради, визначає, як саме організовуватимуться безоплатні перевезення учнів та педагогічних працівників.
Автобуси возитимуть школярів і вчителів до закладів освіти, а також забезпечуватимуть поїздки на екскурсії, змагання, культурні та освітні заходи. Передбачено й підвезення учасників З Н О та Ен Ем Те до пунктів тестування. Контроль за перевезеннями здійснюватиме управління освіти і науки міської ради. Воно ж відповідатиме за розробку маршрутів, графіків руху та моніторинг технічного стану транспорту. Використання автобусів у комерційних цілях заборонене. Усі витрати на їхнє обслуговування покриватимуться із місцевого бюджету. У міськраді наголошують, ухвалення порядку дозволить систематизувати роботу шкільного транспорту та зробити перевезення дітей більш безпечними та організованими. Театр імені Панаса Саксаганського прийняв до родини акторів першого недержавного театру біженців «Терра Інкогніто». Режисер Анатолій Левченко розповів, що весь акторський склад працює саме для військових та їхніх родин, В П О та волонтерів. «Терра Інкогніто» планують показувати репертуар у Білій Церкві до березня наступного року.
Ми не випадково в Білій Церкві з паном Тарасом, директором театру, ми уклали меморандум про співпрацю, і нам дуже приємно, що театр не просто, знаєте, так формально, а він відгукнувся. І дякую Київській обласній раді, всім, хто доклався до того, тому що театр надає нам приміщення абсолютно безкоштовно. Ми театр біженців, і ми працюємо для людей, яких позбавили, намагалися позбавити їхнього життя, їхнього щастя. Але ми віримо, що ця війна, вона не в окопах, а в головах людей. І тому наш принцип і е, наш слоган театру – розумний театр для розумної людини. І ми е, вважаємо, що цієї вистави постпісня – це наш варіант лісової пісні Лесі Українки. Ми говоримо саме про те, що війна будь-коли закінчується. І говорить його дядько лісовик: бо ти забула, що ніяка туга краси перемагати не повинна. От на цьому, да, ми зосереджуємося, що якщо щось і вийшло не так в Лукаша і Мавки, то тільки тому, що вони забувають, що краса, добро має перемагати.
В Україні вже понад десять років працює Інститут зцілення травм, який допомагає людям відновлювати ментальне здоров'я та знаходити внутрішні ресурси для життя. За словами представниці інституту Анастасії Куги, одна з важливих програм «Пліч-опліч», яка створює безпечний простір для родин загиблих захисників. Тут вони можуть отримати підтримку, знайти сили для життя та пройти шлях емоційного відновлення поруч із тими, хто переживає схожий досвід. Нині центр проводить збір м'яких іграшок у вигляді тваринок для дітей полеглих героїв, аби подарувати малечі частинку тепла і турботи. Їх можна приносити Анастасії, її номер вказаний на екрані.
Чому саме е, хочу зосередитись на цій програмі? Бо ми проводимо навчання по цій програмі, і також ми проводимо безпосередньо Інститут зцілення травм е, табори по цій програмі для е, жінок і дітей е, загиблих наших захисників. Для проведення цих навчань та цих таборів ми проводимо іграшкотерапію. Для чого нам потрібні е, м'які е, іграшки, тваринки, тобто не вигадані персонажі, а саме тваринки. Можливо, в когось дітки вже виросли або комусь не, не актуальні в житті іграшки, ем, але можна їм дати друге життя. Я закликаю всіх українців, всіх білоцерківців долучитися за можливості до такої ініціативи, аби дати друге життя іграшкам і використати їх для такої хорошої справи, для наших навчальних семінарів і також для безпосередньо для дітей, з якими ми працюємо в таборах.
Кожна людина залишає по собі слід. Хтось великий, хтось тихий, але завжди неповторний. п'ятдесятидев'ятирічний військовий Валерій Коваль був простим, щирим і водночас героєм свого часу. Рідні та друзі згадують чоловіка веселим, добрим і працьовитим. А його відданість була справжнім оберегом родини. Валерій не просто служив, він боронив нашу землю так, ніби це було його власне серце. І саме за це віддав найдорожче – життя. Дивіться більше про воїна у сюжеті.
Ну, а це наші солдатські будні. Є трошки вільні у нас хвилини, біля, то ми вирішили патрончики помити, бо щоб вони були чистесенькі, гарнесенькі, ми водички наливаємо. Ось бачите, люди карасі ловлять зараз, а ми, а ми патрончики.
А ми патрони, блядь.
Ось таким хазяйновитим, добрим і веселим був Валерій Коваль, який майже все життя провів у Білій Церкві. За фахом електромонтер десять років працював на Білоцерківському шинному заводі. Згодом чверть століття віддав роботі контролера на місцевому ринку «Оберіг». Як розповідає його дружина, ще з часів Революції Гідності Валерій був активним. Возив туди продукти, а потім підтримував наших захисників. А вже у дві тисячі п'ятнадцятому після загибелі свого кума Ярослава не знаходив собі місця і також рвався на фронт.
Коли почалась повномасштабна війна, ми відразу поїхали на військкомат, але його не взяли на фронт, тому що він не служив в армії, в нього були великі проблеми з ногами. Потім він сказав, я вдома сидіти не буду, і поїхав у військову частину і записався в тероборону. Пробув там три місяці, а першого червня все-таки він пройшов там і навчання, їздив на полігон. І першого червня його вже мобілізували до сімдесят другої бригади нашої славетної.
До чорних запорожців Валерія зарахували на посаду навідника. Тетяна зізнається, він не сказав, що їде на фронт, і про це родина дізналася, коли вже опинився у Костянтинівці.
Звідти його батальйон направили до Горлівки, а потім перекинули до села Павлівка. І саме ця назва, пригадує жінка, мала для нього особливий зміст, адже чоловік народився в Павлівці на Вінниччині і захищав іншу на Донеччині.
Ви знаєте, як ото кажуть, я була дійсно заміж, замужем, як ото кажуть, він мене був як скеля. Я була за ним, як за скелею. Це він був справжній чоловік, у нього такий був вольовий дух. Казали, от у нього брат і дві сестри, вони старші за нього. Але вони казали, він молодший за нас, але він, ми завжди його слухали. Він завжди всім допомагав, він приймав рішення.
Незадовго після свого п'ятдесят дев'ятого дня народження, тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, під час масованого мінометного обстрілу білоцерківець забув рацію і побіг до бліндажа. Саме туди прилетів снаряд і через велику втрату крові він загинув.
Я пам'ятаю, що я сильно кричала, набрала сину, сказала, вже ось він вже іншим телефонував. Не могла слова сказати, дуже довго заїкалася. Це дуже вплинуло на мене. Залишився його такий махровий халат теплий. І я постійно, от, коли прибігала з роботи, це от таке мої якісь... Одразу все, що я робила, це одягала халат. От, наче як його обійми були.
За словами старшого сина Богдана, батько захоплювався настільним тенісом, дуже любив плавати і пірнати. Якось йому навіть вдалося врятувати хлопця, який тонув. Сам Валерій жартома казав, що, мабуть, у минулому житті був рибою. Та для сина він назавжди залишиться передусім працьовитим, тим, хто щодня власним прикладом прищеплював любов до роботи.
Раз в неділю він постійно виходив на зв'язок. У нього ще є два внуки, хлопчик і дівчинка. На даний час він їх були ще менше, зрозуміло, він їх запам'ятав, зараз вони вже старші. Тато для мене постійно був і татом, і, можна сказати, він був мені завжди там і партнером, і партнером там по бізнесу, там деяких часах він був, товариші ми були там, і одночасно він мені був татом. Ну, завжди за нього споминаю там теплі спогади. Він постійно прививав до мене любов там до автомобілів, ми постійно там ремонтували ще з дитинства. Ще з маленького віку він там навчив там подавати ключі. Також він був там електриком там п'ятого розряду. Ну і в електрики він мені також допоміг і трішки передав мені цього ремесла, то тепер вже там розетку навіть самі можемо поміняти.
Попри тяжкі умови фронтового життя, чоловік із позивним «Оберіг» намагався там знаходити розраду та дбати про красу навколо. Якось разом із побратимами він відновив криницю, саджав квіти й дерева та щиро любив тварин.
В першу чергу дуже життєрадісна людина. Наскільки з нього віє позитивом, тобто в нього дуже багато і друзів, і знайомих, тому що він така людина, що дуже любить знайомитись. Самі такі яркі моменти – це, напевно, коли ми е, Ну, тато організовував, ми всією родиною е, збиралися їхати в його рідне село. Ми там е, вбирали в хаті, тобто це там жили раніше, ну, ді- ді- дід з бабою, його батьки. І ми потім е, там жарили шашлики, там е, пісні співали і, і ходили в ліс теж на природу, там собирали гриби, ходили на риболовлю.
Незважаючи на свій вік і здоров'я, Валерій Коваль став на захист батьківщини та віддав їй найдорожче – своє життя. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та став почесним громадянином Білоцерківської громади. Ці нагороди не просто визнання його подвигу, а й нагадування нам усім про велику ціну свободи. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Дякуємо, що провели цей тиждень із Еспресо Біла Церква. Попереду вихідні. Нехай вони принесуть вам тепло, гармонію та гарні новини. Мирного всім неба!